Мені в ці дні багато телефонують, ну, з різних, ну, з шевченківських, я маю на увазі, питань, і так мені трохи ніяково почуватися, ніби якимось брати на себе абсолютно, значить, не питому мені функцію якогось відпоручника шевченківської спадщини, але я розумію, що ця книжка «Шевченків міф України», от вона ніби накладає на мене певні зобов'язання, тому що всі ці розмови починаються, і сьогодні тут уже теж прозвучало. От ми хочемо звільнити, пані Оксано, от прийдіть там до нас на ефір, ми хочемо звільнити Шевченка от від стереотипів, ми хочемо, значить, якось визволити його, от ми хочемо нестандартно підійти, от ми хочемо модернізувати і так далі, і так далі. Тобто це просто якась така от універсальна мантра, ніби от всі розуміють, що на Шевченкові щось налипло, щось не те. І, в принципі, ось ця потреба і потреба, направду потреба пов'язана не з датою, а якась от внутрішня екзистенційна потреба саме цієї зими загострена як больовий нерв цілого народу, от зробити те, що давно належалося і що давно треба було, і про що я, зрештою, тут писала. Просто прочитати Шевченка. Просто навчитись читати і навчитись почути оте живе слово. Класика, вона на те і класика, що її, як казав Ролан Барт, кожне покоління має перекладати своєю мовою. Тобто достосовувати її до свого життя, проектувати її на своє життя. І в нас справді з нашою от дуже занепалою культурою читання у нас відсутній зв'язок, живий зв'язок із своєю спадщиною, із своєю класикою, і розуміння того, що класика містить, вона тому і класика, що містить найбільш довготермінові національні програми. Ось ті от програми, життєві програми цілого народу, які десь проектують, от програмують йому майбутнє, передбачають йому майбутнє, збігаються з якимись головними от векторами і з силовими лініями колективного несвідомого. І цієї зими, насправді, от в тому, що відбувалося, в усій цій от битві за Київ, яку українці виграли без допомоги і всупереч власній державі на нашій не своїй землі.
Ось воно, ось те на нашій не своїй землі, коли ми воювали за Київ. От саме цієї зими, от сьогодні, коли ми тут засідаємо зараз, значить, новинна стрічка весь час приносить новини із Севастополя, там у Криму відбувається, зараз розгортається той самий сценарій, з якого починалося в Києві. І їдучи сюди, от я їхала з розмови, чисто випадково виявилося, ну, з іншого заходу. От і там по ходу, де всі говорять ніби про те саме, а що там в Криму, а що в Криму. І, значить, хлопчик молодий мені каже: ну, вот я из Крыма, вы не представляете, какой это ужас. Вот люди смотрят, значит, это российское телевидение, вы не представляете, до какой степени они запуганы. Вот как у них мозги, значит, не туда стоят. І тут мені якось склалося, от я звідти їдучи, просто в таксі вигулькнуло чисто рефлекторно. Боже мій, це воно. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Нас усіх приспали, нас усіх присипляли багато років. І ось ці багато десятиліть послідовно. І ось ці всі розмови, що давайте, от звільнити Шевченка від, от давайте звільнимо від стереотипів, давайте якось, от давайте щось робити, так би мовити. Це теж почуття того, що потреба звільнитись від приспаності, прокинутись і нарешті побачити, зрозуміти, відчути крізь текст, про що писав Шевченко, про що він нас усіх попереджав, і що писав він про нас самих сьогоднішніх. І що, якщо вже говорити про... Я не беру на себе нахабства говорити щось про виставку, значить, це не моя компетенція. От, але якщо говорити вже про малярську іпостась Шевченка, то я дуже люблю його графіку. Але сьогодні от, в присутності оригіналів, які оригінали тим відрізняються від репродукції, що оригінали завжди мають в собі оцю роблять зовсім інше враження і несуть в собі ось цю саму живу авторську енергетику. В присутності оригіналів мені хочеться згадати тут не всує іншого графіка, також хорошого, Франциско Гою. Його цикл «Los desastres de la guerra» – «Лихоліття війни», який не тільки за стилістикою, а й за тематикою, за перегуками, за метафорикою. От для мене, коли я побачила вперше в оригіналі от повну виставку цього циклу Гойї, мене просто вразило абсолютно до словесних збігів. Тому що Гойя писав лихоліття і страхіття наполеонівських війн. Гойя ніколи не публікував цього за життя, Шевченко не знав цього циклу. Цикл був опублікований щойно після Шевченкової смерті в 1863 році, оприлюднений. Але вони говорили абсолютно тією самою художньою мовою і навіть тими самими словами. І остання робота Гоївського циклу – це «Правда, істина, верітас, котра спить». Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Про що я направду мрію, це про те, щоб коли-небудь Кобзар було видано з ілюстраціями з цього циклу Гойї. Я думаю, тоді б ми зрозуміли, що Шевченкове послання і Шевченкові пророцтва мають не тільки український характер, вони є універсальними і загальнолюдськими. Ми живемо не на дуже добрій планеті. І генії попереджають нас про те, що наша планета не є місце для веселощів і для розваг. І це допомагає нам зрозуміти, для чого ми в цьому світі. Генії будять. Прокидаймося.